Продам кришу на Mazda шість два шість. Ось стан запчастини, зараз я все покажу. Криша гола буде йти продаватись, або в такій комплектації, так як є. Тобто, як вам потрібно, так і зробимо. Може йти з люком, може йти без люка. Продажа криші або голої, або в зборі в такій комплектації. Ось так. Mazda шість два шість Hatchback. Ось в такому стані. Тут є невеличка вм'ятинка, як то полосочка, але це таке незначне. Ось так виглядає на Hatchback з люком криша. Стан запчастини, можна сказати, ідеальний. Е, є там, можна сказати, пару царапинок незначних, це якби роль особо не грає. А так, стан запчастини хороший. Запчастина беушна оригінал. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео. Ось така криша.